Вітаю вас! Сьогодні четвер. Вчора розгрузився я на тому Ауді. Ледве з того міста виїхав, став на паркінгу. 11 вечором отримав смс про загрузку нині рано. Звичайно, я мав в сраці, я вже лежав, віддихав. Їхати я вночі не збирався, виїхав нині зранку. Трохи опять по пробках. Ну, але нічого страшного. Зараз я вже загрузився, їду, маю ще одну загрузку. Не знаю, яка буде ця друга загрузка, але ця перша палетка 90 кг, але палетка розмірами як 4 десь.
Za 150 metrów na rondzie w lewo.
Вона мені більше як пів машини практично зайняла.
Trzeci wyjazd.
Тому не знаю, яка буде друга, ну теж пише 90 кг. І до другої загрузки маю 128 км.
Za 40 metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Не знаю, як там, що там, але по всій вероятності побачимо, коротше, так сказати. Вот, що вчора в новинах прочитав, не знаю, може вже всі в курсі, може ще не всі. Ну, поки відео буде, вже напевно будуть точно всі. 20 квітня в Брюсселі Європарламент договорилися, що беруть на розгляд справу про безвізовий режим для України. Тобто мають голосувати вони. Коли його там дадуть, невідомо, але факт в тому, що якщо вони взяли на розгляд, то десь буде через 2-3 місяці розглядатися. Так, я заправлюсь. Ну і <clears throat> кажу, що за 3 місяці будуть розглядати, можливо, що дадуть нам той безвізовий режим, а можливо, що і не дадуть, як би ніяких гарантій нема. Ну наш Порошенко там, я читав вже там на 10-му небі виписує, що от там, я обіцяв, я зробив. Ну, наразі ще ніхрена не зробив. Вот. Далі, навіть якщо вони проголосують, то там треба мати, по-перше, ці паспорти, як вони називаються, бляха, забув.
Za 500 metrów prosto.
Ті, коротше, що з відбитками пальців. Тільки в такому варіанті можна буде їздити без візи на 90 днів максимум.
Za 100 metrów prosto.
Вот. Але там теж свої нюанси. По-перше, та віза, вона тільки як, тобто це, що без візи, це тільки як туристично. Тобто, якщо ви будете працювати, я думаю, ви самі розумієте, що в такій ситуації, якщо вони дають нам той безвізовий, то по-любому
2 kilometry 500 metrów prosto.
Страж гранічна буде контролювати набагато більше і цельно. Тобто митники будуть набагато більше контролювати, де українці і що вони роблять. Бо тому що якщо ми без візи, ми не маємо права працювати на тій. Тобто віза робоча, якщо хочете працювати, мусить бути. При любих. Вот. Как би, якщо вас хапають, то зразу депортація. Тобто, хто їде працювати, то есть ліпше робити все-таки візу і на ту херню не дивитися, навіть якщо він буде той безвізовий, бо кажу, нюансів багато. От в мене навіть карта побиту, і я можу мати багато проблем, враховуючи те, що я поміняв роботу і я її не переоформив. Я мушу переоформити <clears throat> на нову, бо я пішов до нового працедавця. Хоча я маю карту побиту, яка дає мені право їздити де хочу, жити в Польщі. Але от міняю працедавця, я мушу їм про то поінформувати, і та карта анульовується. Тобто я мушу сам прийти і сказати, що анулюйте мені карту. Ну, типа такий прикол. І тоді вони будуть розглядати і давати мені там, наприклад, нову, або взагалі не давати. От мене знайомий так пішов, по закону все зголосив, мав карту, а на ту другу роботу йому взяли і не дали карту. І все, він сам зголосив, йому карту анулювали. Не знаю, де він зараз, напевно, що поїхав в Україну назад. От, але факт остається фактом. Тобто, з одної сторони вони упрощають, з другої сторони не так вони і упрощають. Бо, наприклад, скажу вам, як раніше з тою картою побитою, вони теж упростили, так сказали, що вони українцям упростили. Але раніше можна було, якщо йдеш на нову роботу, 3 місяці, ви мали, щоб подати ту бумагу, що ви от змінили роботу. А за 3 місяці, якщо ви попрацювали, то ви вже там упрощається. Тобто той, хто пропрацював 3 місяці і подає на карту побиту і тої фірми, йому там вже упрощається, йому там треба менше бумажок збирати. От. А тепер вони зробили, що маєте 2 тижні. Якщо ви за 2 тижні не подаєте, то все, то ви вже типу вне закону. Це погано. Бо якщо ви там за 2 тижні, ну, не встигаєте, тобто от я, наприклад, не встиг, я не знаю, як там що далі буде, думаю, що вам розкажу, буду знімати, але наразі не знаю. Наразі мій там працедавець зараз якраз буде ходити по тих воєводствах і взнавати, що він от хоче мене зі мною працювати туди-сюди. Тому розказуємо насчет того безвізового, що навіть якщо у нас буде безвізовий, то він не буде такий, як у цих чуваків, що тут, що вони собі їздять куди хочуть. Це зовсім інша фігня. Хто їздить туристично або бізнес-поїздки, от для них це якраз це буде. Тобто хто їде просто відпочивати, хто їде, має співпрацю якоюсь з фірмою десь в Європі, ну, то нема проблем. Ну, якщо вас десь хтось щось хапне на роботі, то рахуйте, що торба вам. Вот. Ще одне. Заїхав я в той Штутгарт. Вчора був і нині вже був. Рішив накінець то зняти. Тут роблять дороги, моя дурацька навігація якось хера веде мене через місто. Пробки тут такі, що жопа. І я тут по тих пробках, блін, По тих пробках мушу тут, блін, тусуватися. Нервірують вони мене сильно, але нічого від мене не залежить. Мушу їхати так. І тут вони завжди, бо ті ідіоти роблять дороги. І роблять так масово, що просто капець, що там заїхати, об'їхати просто неможливо. До речі, в цьому місці збирають мерседеси. От, Audi то місто Еленберг чи Ерленберг, якось так називається. Volkswagen Wolfsburg. BMW то Лейпциг. Де ще? На Porsche я ще не був, але десь я бачив завод Porsche, от не пам'ятаю, в якому місці. По-моєму, що теж тут в Штутгарті, але не гарантую, не впевнений. Вот. От я сильно здивувався, прочитав я ті країни, які типу, будуть нам давати доступ. І там є багато країн, от, які для європейців мають відкриті границі, а для нас не будуть мати. Ну, тобто ті, які не входять в Євросоюз, наприклад, Швейцарія. От я з картою побиту їздив в Швейцарію і, в принципі, проблем я ніяких не мав. Але, наскільки я знаю, громадяни України потребують візу, щоб туди їхати. Я їздив, мене там, ну, тобто я проблем ніякої не мав. Але я знаю, що 100% хто має шенгенську візу, не має права туди їхати. Це стопудово. Так само там не входить Ірландія, не входить Ісландія, ще там якісь країни, Норвегія не входить, теж не можете їхати по тому безвізовому. А по візі, по-моєму, що можна. По візі не можна, от поляки мають право їздити без візи в Англію, в Канаду, ми ні. І не зможемо, навіть то нам нічого не дасть. От, не знаю, чи я по своїй тій карті побиту можу їхати в Ірландію, то треба знати. Бо от я знаю, що хтось мені казав, що по шенгенській візі їздив туди. Яким макаром не знаю, але знаю, що машини звідти ганяли. Як вони то робили, не знаю, але то треба взнавати. Не знаю навіть, якщо чесно, в кого то взнавати. Вот, але буду пробувати, бо ну, це дуже важливо. Наприклад, я знаю, що з Ірландії там же йдуть ці англійські машини, там руль з правої сторони, і звідти ганяють на розбор машини. І вони там досить дешеві.
То якщо можна, то це би було дуже круто. Бо я зустрічав якогось пацана, що він жив пару років в Ірландії, і він звідти ганяв бусики, такі як трафіки, Віваро, на розбор. Він їх розбирав. Там він їх брав досить дешево, так як в них правий руль, то в нас їх не розмитнеш. Але на розбор вони йшли і запчастини продавав. Можливо, що і продає далі. Не знаю, я це його вже давно зустрічав, це ще коли я машини ганяв, це вже минуло роки. Вот. Да, напевно, що я поставлю на паузу, вийду з того, то буду знімати далі, мені наразі нема що показувати, даром час летить. От, як бачите, по лівій стороні, чому пробка знову зробилась. Мало що тут і так пробка, то ще якісь два рагуля не розминулися. Вот. Тому через них, звичайно, пробка ще збільшується. Вот. Ну, як бачите, от роблять дороги. З одної сторони, звичайно, добре, а з другої не дуже. Не дуже, бо морочать голову, не дають нормально їздити, блін. Це час пробки і пробки. Проїхати тих 5 кілометрів через місто займає годину-дві. Добре. Тут, в принципі, наразі нема що знімати. Фура і все. Це все ще Штутгарт. <clears throat> Але я вже обігнав ту фуру, то хоч щось видно. Пробки тут, звісно, скажені. То ще не кінець, зараз буде далі. О, тут по правій стороні, тільки я ще не поняв, що Мерседес, походу, був. Ні, якісь махли. Не знаю, що це за махли, але теж щось з машинами, бо стояв цей мотор, типу такий стояв відкритий пам'ятник мотор. От. Задолбало воно мене, чого воно не веде через місто, то просто атас, блін. Вело би нормально через цей об'їзну. Оця дорога, вона, в принципі, рахується швидкісна, це йде як... Не йде там дорожка така, вона от цілий час пряма і валить через місто і виїзна. Тільки то, що от вони роблять, як бачите, по лівій стороні дорогу. Там і підземку роблять, і таку дорогу, і в кінцевому результаті то, блін, робить пробку.
За що того вони створюють пробку, бляха, і виходить так, що пробка. То роблять не в одному місці, а роблять досить багато. Вот.
Za 50 metrów zakręć w prawo.
Накінець-то я виїжджаю з того Штутгарта. Але тут зараз буде, по-моєму, далі пробка. Вчора, принаймні, було.
2 kilometry prosto.
Вот. Ну, до речі, може ви не побачили, тільки що прямо було Макфіт, писало. Макфіт — це спортзал, власником якого є Кличко. В Варшаві таких є два. Він там приїжджав, Володимир, на відкриття. Вот. Загрузився я тою догрузкою. Якось мене так цікаво веде та навігація, десь їду через якісь гори, ліса. Десь тут до хрена туристів, особливо на мотоциклах. Погода супер, 25 градусів приблизно. Купа мотоциклістів. О, знов мотоцикліст. Ще машини рідко. Вот. Посмотрим, може щось інтересне буде в тих горах. Їхати мені, в принципі, недалеко. Але 47 кілометрів через такі гори може бути довго. Можуть зараз початися серпантини. Поки що ніби на навігаторі не видно, але то зовсім не показатель. На цій загрузці там працівник поляк. Все мені пояснив, підсказав, загрузили мені одну палету і один ящик. Якісь такі відерочки. Не знаю, чи на фарбу, чи що. Але щось в такому варіанті. Розгрузка писала щось типу Щось типа Volkswagen O5, бо так VW. Може бути, що Volkswagen, але місто інше. Маю надію, що навіть якщо то є Volkswagen, то там якийсь більший порядок, ніж. Вот, їду в більшості з кондюком, зараз трохи виключу, бо вже аж захолодно стало. Піднімаюсь з гори, трохи температура падає. Ну от.